В ніч проти 20 липня Росія вкотре вдалася до потужної ракетно-дронової атаки по півдню України. Ворог обстрілював Одеський регіон ракетами різного типу – морського, повітряного і наземного базування. Силами протиповітряної оборони вдалося збити на Одещині всі 12 шахедів та 2 калібри. Надзвукові ракети типу Х-22 та «Онікс» знищити не вдалося. Внаслідок ворожої атаки цієї ночі пошкоджена портова інфраструктура, будівля Генерального консульства Китайської Народної Республіки в Одесі, також зруйновано адмінбудівлю в центрі міста, де вибуховою хвилею пошкоджено ще кілька будинків, в тому числі житлових, говорять військові. Такий вигляд має результат нічної атаки по Одещині. Адмінбудівля зруйнована майже вщент. Низка інших будинків також пошкоджена вибуховою хвилею. Рятувальна операція триває. На місці руйнувань сталося загоряння площею в 500 квадратних метрів. Рятувальники одразу приступили до роботи. Всього для ліквідації наслідків ворожої ракетної атаки було залучено 75 осіб та 21 одиниця техніки.
Вогнеборці врятували одну особу і, за попередніми даними, 4 особи постраждали. Наразі ще йде пошукова операція, тому що є інформація про те, що під завалами може знаходитися ще одна людина, і тому аварійно-рятувальна операція від рятувальників триває. Також на місці всю ніч зараз досі працюють психологи ДСНС, які надавали психологічну допомогу постраждалим, а також рідним постраждалих.
В результаті рятувально-пошукової роботи під завалами адмінбудівлі було знайдено тіло 21-річного охоронця. Юнак загинув просто на порозі укриття, не встигши забігти в нього. На місці трагедії побували представники влади.
Стосовно цивільної будівлі, ви бачите, скільки по кругу будівель пошкоджених. Також пошкоджено представництво Китайської Народної Республіки в Одесі, консульство, будівля також пошкоджена. Крім того, є пошкодження тут внизу, якщо подивитися, пошкодження адмінбудівлі нашого порту. Я теж також сьогодні був там оглядав, пошкоджені вікна, пошкодження, дах пошкоджений. Багато є чому, ну, багато є пошкоджень в самому внутрі приміщенні. Також деяка інфраструктура порту пошкоджена. Міська рада розкинула штаб, приймаються заявки від людей стосовно потрібної плівки, інших матеріалів для того. Також отримуємо заявки на інші потреби.
Вибиті шибки та двері, уся підлога рясно вкрита склом. Місцеві мешканці показують нам свої будинки, пошкоджені в результаті вибухової хвилі. Одесити розповідають, що спочатку почули сигнал повітряної тривоги, а потім вже гучний вибух.
Сирена пошла сначала, а потом прошло не знаю сколько времени, сильный взрыв у меня в окно, как шар такой.
Здоровый. У меня повыбивало сетки с окон, окна целые у меня осталось.
Это мне позвонили, это наша квартира. Позвонили, что повылетали окна и вот такое, что тут творится. Еще ничего не знаем и не знаю, что будет. Надо хотя бы зайти посмотреть и как это, я не знаю, что это, как.
Бужу своих, типа, туда пошла, туда пошла. Говорю: "Ребят, вставайте, ракета реально". Это было час 51. Ну вот, бахнуло в 2:02. Вот, и я думаю, я вот так возле мужа прилягу, так нормально будет. И в 2:11 вот так вот все парусом нагнулось как. У нас портьер, вот это вообще. Я не знаю, как вот его, меня не было. Мужу пробило ухо вот отсюда сюда, то есть вот эту вот перепонку.
Від ворожого обстрілу вночі потерпав і Одеський регіон. У складських приміщеннях одного з підприємств Одещини, куди також поцілив ворог, спалахнула пожежа. Постраждав цивільний працівник. Рятувальники оперативно ліквідували вогонь.